Вітаю, друзі, гості каналу. От сьогодні прийшов до друга виорати город. От. І дощик надкрапає. А це така е, гірчичка скошена. От. А от як воно накриває таку велику гірчицю. Ну це посередині зорював докупи. От. Як бачите, які бадилля. О. А. А це гірчичка розміром з мій палець. А це його виноград. А такий виноградник має з одного боку і з того боку теж такий виноград іде по кругу кругом городу. А зараз покажу, як він по, по цій мокрій землі тисне. От які бороди тягне за собою. От одно колесо і яке друге колесо. Ось така ця оранка. Вже в кінці покажу загальний результат. От, друзі, результат роботи. Де не, де була дрібонька, навіть не видко. А де була велика, от таке то. А це посередині зорював в склад. Ой. Ось такий результат. Ось така глибина. Тако розчистити. І то ще навіть. О! От, як бачите. Думаю, що двадцять сантиметрів є. От такий то результат. Не фест прикидало, але яке було велике, страшне, що ми з цього зробили. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.